Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Розкажи трохи про нашим глядачам саме по Т Т Х цієї зброї, ну так в загальних рисах, що вона може, що вражає.
Це кумулятивний заряд. Ракетка летить на п'ять кілометрів і прожигає вісімсот міліметрів броні. Тобто танк уражає, ну, якщо хорошо попасти, то з одного, з одного попадання танк буде вражений.
А вночі дальність змінюється чи така ж?
Э, В зависимости от э, видимости.
Ага.
Вообще, ну, желательно чотири п'ятсот примерно десь работать.
Угу.
Ну, а книжка пише три, вообще, що максимально три. Ну, як показує практика, можна більше чотирьох работать.
Ви вже знаєте трошки більше, як книжка, да? <laughs> Можете писати свої книжки бойові. Як ти вирішив піти у військо? Що стало цим моментом, коли ти дійсно вирішив для себе, що от пора?
Ну, на початку війни ми там на роботі варили протитанкові їжі. Ну, як я поняв потім, це я просто сам себе оправдував в тому плані, що от я хоч щось тут типу, роблю на гражданці, аби не йти туди. Но переломним моментом стало, коли вже я їхав з роботи, бачу евакуаційні автомобілі з надписом «Діти», які розстріляні із автомата, всі в пульових отверстиях. І це для мене стало переломним моментом, що ні, треба вже збиратися, йти туди, тому що якщо не ми, тоді хто?
А пам'ятаєш свою першу ціль, що це було таке?
Так, це була ворожа піхота. Е, Група із чотирьох чоловік передвигалася зі своєї позиції на тил. Ну, так сказати, не дійшли. Звичайно, ну, мрія кожного протитанкіста – це підбитий танк. І якщо в началі війни в Чернігові вони перли колонами, і їх просто так колонами нищили, то зараз вони до своєї техніки відносяться бережно. У них абсолютно змінилась тактика, це вони почали різні екрани ставити на броню, щоб затормозити кумуль, кумулятивну струю. Взагалі, звісно, допомагає, але як ро- працювали наші хлопці по М Т Л Б, то ці екрани їх не спасли.
Б К сработала. Б К, Б К.
Який найбільший момент небезпеки?
Момент небезпеки самий головний – це приїхати на позицію.
Угу.
Тобто ми коли їдемо на автомобілі, і так же само ми вигружаємося, і в дрони і так далі, в- прекрасно видно, що це протитанкове средство. А якщо противник бачить протитанкове средство, то ми цель номер один.
Угу.
Тобто наша задача швидко приїхати, швидко роз- розложитися і по кабелю швидко спуститися в, в укриття.
Не засікали, скільки у вас займає оце період розкладання?
Ну, в зависимости від умов, то есть все індивідуально, но в середньому хвилини дві.
На бойовухи, понятно, ніхто її так не буде розлажувати, тому що, ну, любий дрон, це, а я опять-таки цель номер один, нас накрили. Це як мінімум треба накрити массеточкою, все закутати, щоб не, по мінімуму виглядала ракета, щоб взагалі не було видно установку.
Угу.
Як-то можна ще зверху там травою, ветками прикидати, щоб це було вигляд куста.
Угу.
Так як я працюю ночі, наш робочий день починається з вечора.
Угу.
Ми приїжджаємо на позицію, як я і казав, вигружаємося і починаємо наше наблюдення.
Угу.
Є цілі, не буде цілі, ну це вже як повезе, то так на рибалки, буде рибка чи не буде.
Простіше працювати вночі?
І як показує практика, вночі цілей набагато більше.
Угу, угу.
Тобто вони думають, що ми їх не бачимо, а оказується, що ми їх бачимо. <laughs>
Ви якось налаштовуєтесь на бій, там, я от знаю, ми там слухали музичку якусь важку, таку, коли перед виїздом. У вас є якісь такі...
Да, у нас всегда обряд, ми оце як їдемо в машині, всегда у нас який-то там рок грає або щось типу того. Ну воно не більше як налаштовування, а вже просто як обряд.
Розкажи свою історію, як ти потрапив у військо?
Був у Львові на роботі в командировці якраз. Почалась війна, пішов в перший воєнкомат, там не взяли. Потім другий воєнкомат в Житомирі не взяли, потім на Чернігівщині. Попали з хлопцями. <clears throat> Нас е, зразу відправили в п'ятдесят восьму.
Я так розумію, що ти наводиш, тобто ти управляєш саме цими джойстиками, да?
О.
Всі геймери, які грають зараз в ігри, знаєте, що ви в майбутньому чудові противотанкісти, майте це на увазі, коли прийдете обирати військову спеціальність у війську.
Запрошуємо в роту П Т Р К.
Запрошуємо. <laughs> Я так розумію, що у вас є ще також тренажер якийсь, з яким ви е, займаєтесь, так?
Є у нас тренажер, е, приходимо, займаємось, там теж вражаємо техніку. Ну, воно не те, що на бойовій.
Як часто ви займаєтесь і чи це допомагає?
Ну, взагалі допомагає. Допомагає привикнути до джойстика.
Ага.
І, ну, хоч, хоч якесь уявлення має, що там техніка їде.
А чим, ти кажеш, відрізняється це від е, саме бойової роботи?
Ну, там все просто. Там простіше вразити ціль.
Угу.
А тут а, не знаєш, як себе поведе даже та техніка.
Сьогодні ми були з ротою П Т Р К п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади, яка вскриває броню, як діти новорічні подарунки.
Щоб стекло не сильно.